Світі є приблизно 130 трильйонів доларів, із них 36 – це державний борг США. І це тепер твоя проблема. Щоб ви розуміли масштаб абсурду, останній президент, хто зміг забезпечити профіцит бюджету, був Білл Клінтон. А з 2001 року Сполучені Штати щороку мають дефіцит бюджету і щороку беруть ще більше кредитів, щоб хоч якось утримувати роботу свого держапарату. І це вже не смішно. Тут варто відмітити, що 80% цього боргу уряд США все ж таки бере у домашніх кредиторів, тобто у власного населення, а решта боргу розподілена між цілим рядом країн, серед яких, до речі, найбільше грошей США винні Японії, що, погодьтесь, дуже іронічно в історичному контексті. І найгірше – це вартість обслуговування боргу. Америці щороку треба платити в районі 1 трильйону доларів тільки відсотками. США вже на межі ситуації, коли доведеться позичати гроші, щоб сплатити проценти з інших боргів. І якщо влада США не почне щось із цим робити, то це може мати дуже серйозні наслідки як всередині Америці, так і по всьому світу. Зрештою, запрацює друкарський верстат. Інфляція піде угору, долар просяде, і ця криза зачепить увесь світ. Бо коли падає долар, падають усі.